Задача двадцять два тридцять п'ять. Заряди двох однакових маленьких металевих кульок дорівнюють вісімнадцять і мінус двадцять чотири нанокулони. Кульки торкнулись одна до одної, і після чого їх розвели на початкову відстань. У скільки разів змінився модуль сили взаємодії між ними? І так, дано дві кульки ку один з зарядами ку один і ку два. Переводимо в кулони вісімнадцять на десять мінус дев'ять і мінус двадцять чотири на десять мінус дев'ять кулона. Треба визначити змінення сили, з якої вони будуть взаємодіяти після зіткнення. Розраховуємо силу до зіткнення. Маємо, ну, по закону Кулона, ось такий вираз. Це вісімнадцять на двадцять чотири буде чотириста тридцять два на десять мінус вісімнадцять. Тут у нас відстань, ми не знаємо, яка R. Це коефіцієнт. Після того, як кульки торкнулись одна одну, їх заряд просумірував, просум, сумірувався, склався. І коли їх розвели, розділився поровну на дві частини. вісімнадцять плюс мінус двадцять чотири буде мінус. І поділити на два маємо мінус три на десять дев'ятій кулона. Розраховуємо, як їх розвели на, те же, на ту ж відстань, другу силу, яка тепер буде взаємодіятися після зіткнення. ку один по модулю, ку два по модулю, це три на три на десять мінус вісімнадцять і на цю ж відстань і той ж коефіцієнт кулона. Тепер відношення еф один до еф два. Як змінилось сили? Записуємо цей вираз чисельник і цей вираз, що ми маємо, в знаменник. Скорочуємо. К не дописав. К. Скорочуємо все, що можна скоротити. І остається сорок вісім разів.
Задача двадцять два сорок. Кулька масою нуль цілих дві десятих грама, підвішена на нитці, перебуває горизонтальне електричне поле. Ось воно, горизонтальне. Є. З напруженістю вісім кілоньютон на кулон. Який кут утворює нитка з вертикаллю, якщо заряд кульки п'ятдесят нанокулон? Що ми маємо? Маємо заряд Q, який притягується силою кулона в електричному полі сюди. Він висить на нитці, і у нас виходить от така картинка. Тобто від вертикального положення його відтягує електричне поле. І так, дано у нас маса нуль цілих дві десятих на десять мінус три. Електричне поле напруженістю переводимо, буде вісім на десять в третій ньютон на кулон. Заряд кульки п'ятдесят на десять мінус дев'ять кулона. Ми переводимо все в систему Сі. І Ж земного притяг... притягування десять на метрів в секунду в квадраті. І так, як я вже казав, маємо на кульку діє дві сили. Одна сюди, це електричне поле, і одна сюди, це його вага. За що цього утворюється угол альфа. Ось вони ці сили, бачите? У нас подібні трикутники, і тут у нас теж угол альфа. Як його розрахувати, угол альфа? Треба, можна розрахувати тангенс, це оцей катет, оцей катет, ось він, до цього катета відношення. Значить, треба розрахувати ці сили. Під дією ваги це буде ем же. ем же нуль цілих дві десятих на десять мінус три це його маса, Ж десять буде два на десять мінус три ньютона.
Тоді сила кулона або сила, яка викликає наше електричне поле. Це Q на E. Q – це заряд, E – це напруженість електричного поля. Підставляємо наші дані, маємо нуль цілих чотири десятих на десять мінус три ньютона. Ось. Розраховуємо тангенс цього кута. Це буде F протилежний катет до прилежащого. Це буде F кулона на М Ж. Розраховуємо, маємо нуль цілих дві десятих. Арктангенс нуль цілих дві десятих це одинадцять і п'ять десятих градусів. Ось і вся відповідь. Задача двадцять два сорок два. В однородне поле з напруженістю десять кілоньютонів на кулон, направлене вгору, внесли заряд двадцять п'ять нанокулон, у якій точці напруженість поля дорівнює нулю. Ось наше поле. Воно направлено вверх. Щоб його скомпенсувати, треба поле, яке від нашого заряду, є заряда, повинно було направлене вниз. Про заряд написано не він позитивний, тому від нього буде йти ось сюди. І вниз від нього треба відступити таку відстань, щоб це поле рівнялось цьому. І тоді вони будуть взаємокомпенсуватися. І так, заряд двадцять п'ять на десять мінус дев'ять кулона, напруженість десять в четвертій ньютона на кулон. Розраховуємо оцю відстань, де поля, поля будуть однакові, але направлені в різні сторони. Тобто Є заряда повинно бути по модулю рівнятися Є поля. Розраховуємо Є заряда. Це коефіцієнт кулона, ось він з довідника, на модуль Q і на відстань в квадраті. Звідсіля ми маємо, що R буде корінь квадратний із K, Q на E. E ми підставляємо сюди вже не заряда, а Є поля. Потім, так це одне і те ж, Є поля. І підставляємо цифри. дев'ять на десять дев'ять, в мінус дев'ять, не, не, дев'ять, тут дев'ять, а тут двадцять п'ять на десять мінус дев'ять і поділити на десять четвертій.
Розраховуємо, маємо п'ятнадцять на десять мінус два метри або п'ятнадцять сантиметрів нижче від заряду.